Добрий день, дітки! Подивіться уважно на картинку та скажіть, хто це? Так, це лісовичок. Він просить нас допомогти йому намалювати ось такий казковий будиночок, в якому будуть жити дружньо всі казкові герої. Нам потрібно різнокольорові олівці та заготовка казкового будиночку. Ось такий казковий будиночок я намалювала. Спробуйте й ви. Дякую всім за увагу. До побачення!